Доброго дня! Хочемо показати вам прицепчик розміром метр п'ятдесят два, метр п'ятдесят три на два нуль шість. Це його внутрішній розмір. Метр п'ятдесят три на два нуль шість. Значить, по прицепчику. Рама в прицепі зроблена з профільної труби шістдесят на сорок стінкою три. Дишло зроблено з профільної труби вісімдесят на сорок, стінка три. Прицеп двохосний, е, значить, на чотирнадцятій резині. Е, ресора е, людина заказала п'ятилистову, п'ятилистова ресора е, фірми Алко. Е, амортизатори е, всіх наших прицепчиках стоять. Обов'язково ми ставимо амортизатори. Значить, ну, як в всіх наших прицепах, підножки, цинкові крила. Зверху профільна труба сорок на двадцять, стійочки двадцять на двадцять, стійочки кожних шістдесят сантиметрів. Ззаді, як в всіх прицепчиках, ледовські фонарі, дві підсвіточки номера. Прицеп двохосний вже на реєстрації. Тобто вже ми людині поставили на реєстрацію. Отакий прицепчик. Значить, такі нюанси по приварюванню дишло. Не варимо ми дишло, отут шву ми не даємо. Ми тепер дишло проварюємо через уголки. Тобто уголок проварюється тут, тут, а тут ми не проварюємо, для того, щоб не послаблювати тут профільну трубу. Сцепний пристрій на тонну чотириста, на сто п'ятдесят кілограм відкатне колесо по фірмі Кнот. Всередині людина попросила отакі стремяночки, вони витягуються, три з одного боку, три з другого боку стремянки, для того, щоб кріпити якийсь вантаж. Прицеп гарно засиліконений, тобто не засиліконений, а шовний водостійкий герметик. Як тут, так тут, всюди ми стараємося засиліконити. Ну, от такий прицепчик. Про ціну такого прицепа. Ціна такого прицепа, ота як є без тента, замовлення було без тента, на сьогоднішній день з колесами вісімдесят тисяч гривень. Плюс реєстрація такого прицепа обходиться дві тисячі двісті гривень. Тобто ото вже на номерах дві тисячі двісті, тобто вісімдесят дві двісті.
Такий трохи потужний прицепчик, вже бачите, борти стійочка тридцять на тридцять, низ тридцять на тридцять, тут тридцять на двадцять завіса. Ну, от такий прицеп. Кому цікаво, кому подобається, дзвоніть, запитуйте. Будемо щось відповідати, якщо треба, щось будемо робити. Відкривається в цьому прицепі і передній, і задній борт. Ще забув знизу, знизу, та як у всіх наших прицепах, перемички кожних п'ятдесят сантиметрів. Крім того, йде поздовжна труба, в якій захована проводка. Проводка спереді заходить в поздовжну трубу, аж ззаді, вон там вона виходить. Е, ресора в цьому прицепі ось стоїть зверху на ресорі. Переважно ми ставимо на оборот, але у двохосному прицепі так не виходить, тому що він, виходить, тут сцепний пристрій дуже високо від землі. Має бути п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, тобто інакше ми зробити не можемо. Ну, от такі прицепи. Кому цікаво, ще раз повторюся, дзвоніть, запитуйте, будемо щось відповідати, будемо щось, якщо треба, робити.